Станом на цю мить до мого ефіру вже долучається військовий експерт Олег Жданов, з яким ми зараз поговоримо безпосередньо і про те, що відбувається на фронті, ну і також про Російську Федерацію, яка завдає нам клопоту. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що дочекалися. Ми повертаємося, бачите, в прямий ефір, тому що, сьогодні без світла вся Україна, і ми розуміємо також, що це те, що хочуть росіяни, закутати нас у темряву, але, як я вже сказала, нічого в них не вийде. Ми оперативно все, в принципі, лагодимо і виходимо у прямий ефір, щоб бути на зв'язку з українцями. І давайте тоді про цю Російську Федерацію, яка от нам набридла вже з вами, але все ж таки поговоримо ще трохи зараз у цьому прямому ефірі, тому що є інформація, що начебто Росія може зараз накопичувати ракети. От бачите, вони, мабуть, так і хочуть ще раз влаштувати якийсь черговий масований ракетний удар по Україні. Ну або навіщо вони їх накопичують, я не знаю. Що ви скажете з цього приводу? Це про що свідчить? Швидше про те, що вони готуються до нової атаки, чи про те, що в них, можливо, просто є проблеми з ракетами?
У них є проблеми з ракетами. Тут і те, і інше, і готовність до чергової атаки. Вони, дивіться, там нічого не змінилося в плані виробництва. Як і доповідала наша розвідка, то вони до 100 ракет різних типів в місяць можуть збирати, можуть випускати. Що вони і роблять. А вже використання ракет здійснюється в рамках того, що вони не знижують свій запас менше там 900 ракет. Десь 900 тисяч вони тримають це як недоторканний запас, а решту вони використовують в ході ракетних ударів за необхідністю. От коли вони порахували, що їм треба нанести масований ракетний удар, от вони 8 липня його і нанесли по Києву, в основному по Києву тоді було, по Дніпру і по Запоріжжю. От. Так що тут це навіть не стільки накопичення, скільки відновлення парку цих ракет для нанесення масованих ударів.
Угу. А скажіть, як ситуація взагалі з технікою тоді на полі бою? Тому що у попередній інформаційній годині я говорила з речником 3-ї штурмової бригади, який сказав, що, на жаль, по-перше, їх дуже багато, дійсно, попри втрати, які вони несуть в живій силі, все одно вони поповнюють свої резерви, вдається Кремлю таки відправляти нові порції гарматного м'яса на фронт. Ну і також, попри те, що наші Збройні сили завдають їм втрати і у техніці, все одно бачимо, що їм вдається оперативно, постачати на фронт необхідну техніку. Це теж свідчить про те, що вони або зараз дуже вправно і швидко ремонтують все те, що вдається вивести вцілілим з фронту, чи про те, що вони масово дійсно зараз просто на Росії все це штампують?
Ну, вони не стільки штампують, ну, допустимо, танків вони можуть виробляти десь до 200 танків на рік нових, вони можуть на рік виробити. А відновити вони можуть до 1000, навіть більше танків, які знаходяться на зберіганні. На жаль, запаси у них ще не вичерпані і їх багато. Їх достатньо для того, щоб вони переходять на інші моделі тих же самих танків. От зараз вони вже там Т-62, Т-55 активно знімають зі зберігання. Плюс в артилерії ми фактично пересадили російську артилерію на причіпну, тобто самохідної стає все дедалі менше і менше. Більше причіпна артилерія, більше вона стає вже 70-х, навіть 60-х років, М46, там 130-мм гармату вони вже тягнуть на лінію фронту. Но, на жаль, техніки достатньо. Хоча на лінії фронту, от як наші військові відмічають, що на лінії фронту бойова броньована техніка використовується в основному тоді, коли треба розвинути успіх, який мала, допустимо, піхота під час штурму наших позицій. Тобто основу все командири російські віддають піхотним штурмам, і коли треба розвивати успіх, коли вони чогось добилися, то тоді вводяться в бій вже бойові броньовані машини, тому що їх дефіцит. А особового складу поки що не особливо відчувається дефіцит.
Угу. До речі, з'явилася інформація, от буквально вчора бачила в російських телеграм-каналах, так звані зетвоєнкори пишуть, що зараз у Кремлі навіть виплачують одноразову допомогу в розмірі 16 тисяч доларів російським чоловікам, які одразу погоджуються без навчання відправлятися на війну в Україну.
Ну, навіть більше, на півдні Російської Федерації є інформація, що до 20 тисяч, 2 мільйони віддають одразу тим, хто підписує контракт і передягається і їде вже в зону, в лави Збройних сил Російської Федерації. Вони, бачите, вони ще от стосовно відновлення і техніки, вони зараз активно застосовують молодь. І на сьогоднішній день от є відомості, допустимо, що в Санкт-Петербурзі на заводах влаштовують юнаків з 14 до 18 років. Тобто вони начебто вводять трудову повинність для цих юнаків, але юнаки 14 років допомагають майстрам збирати ту ж саму техніку і озброєння, там, де вони можуть. Згадайте Єлабугу, завод по зборці дронів «Шахед-136», кого туди нагнали?
Так.
Іноземних студентів під загрозою. От вони таким чином, на жаль, перекривають нестачу трудового ресурсу, а з заводів вони мобілізують росіян.
І, до речі, ще одна цікава інформація. На осінь, я так розумію, на вересень місяць Російська Федерація готує закриття кордонів для військовозобов'язаних.
Так, до речі, я теж...
Це може свідчити про те, що вони все ж таки готуються до мобілізації, в іншому випадку їм не витягнути ситуацію на лінії фронту.
Так, до речі, я бачила цю інформацію також в так званих проросійських провокативних навіть телеграм-каналах, там, де пропагандисти кажуть, що от їм зараз треба думати, як подати цю інформацію, зокрема для покірного стада рабів Путіна, правильно, щоб там не були якісь масові бунти на болотах, заворушення. Як думаєте, вони можуть бути?
Ну, вони бояться, дуже бояться. Так, а справа у тому, що тут ключове питання, як пояснити, що фактично вони повинні оголосити хвилю мобілізації, але вони хочуть почати, не оголошуючи цю хвилю.
Приховано.
Тому, да, прихована, тому що для Путіна, як з'ясувалося, за 20 років його перебування у влади, навіть більше, оголошення хвилі мобілізації на восени 22-го року спричинило найбільше падіння рейтингу Путіна. А сьогодні це вже, враховуючи настрої суспільства, сьогодні вже це може спричинити і соціальні вибухи. Якщо не по всій країні, то в окремих регіонах 100%. А там регіони такі як Кавказ, такі як Південь, ну там є ще віддалені регіони Сибиру, де вони там вигрібають, максимум вигрібають військовозобов'язаних для участі у війні.
Пане Олеже, дивіться, тоді, от якщо я зараз правильно розумію, навіть ось цей крок, на який йде Путін, закрити кордони для російських чоловіків призовного віку і щоб вони не мали можливості виїжджати за кордон, він, мабуть, теж зараз дуже от красномовно свідчить про те, що Путін не готовий там до якихось перемовин, він готовий воювати далі. Ну, навіщо тоді йому закривати громадян своєї країни в межах своєї країни? Звісно, щоб потім відправити на фронт.
Ну тут це і та, і ця проблема. Так, він готовий воювати до кінця. Він же сказав, ми підемо до кінця. Це ж заява його в Астані. І даже, а потім Медведєв ще додав, що даже початок перемовин з Україною не буде причиною для того, щоб зупинити хід бойових дій. Їм треба поки для того, щоб мати сильну перемовну позицію, якщо знайдуться точки перетинання і перемовини почнуться, то вони навпаки будуть так намагатися активізувати бойові дії, щоб посилити цю позицію. Я дуже прикро спостерігати, що наше політичне керівництво, можливо, не розуміє цю ситуацію. І ми готуємо там якийсь новий саміт вже за участю представників Росії. Хто буде представляти Росію на цьому саміті, взагалі не зрозуміло. І про що цей саміт буде?
Пане Олеже, тут же ж так цікавий момент, тому що Володимир Зеленський вчора під час своєї прес-конференції заявив, що цей мирний саміт, який відбудеться, можливо, навіть вже в листопаді цього року, ну, найімовірніше, має відбутися дійсно за представників Російської Федерації. А от я дивилася, що з цього приводу кажуть рупори Кремля, то вони навпаки навіть трохи насміхаються з цього, ну, як завжди, кепкують з нас і кажуть, що ми розмріялися і не буде їх на цьому саміті.
Ну так, ну хто приїде? Дмитро... Так, Дмитро Медведєв приїде представляти, чи Патрушев, головний очільник партії війни в Кремлі? Ось величезне питання. І ще дуже величезне питання з риторики, на жаль, президента нашого, з риторики зникла фраза «кордони 91-го року». Зверніть увагу, що про це вже ніхто навіть не говорить. Я думаю, що ми не туди, тут не той курс. Тут треба курс на те, що готуватися до того, що війна буде продовжуватися. І готуватися до того, що нам доведеться захищатися. Бо як девіз наших козаків: або воля, або смерть. Тому що існування України рядом з Росією, як сказав Путін і його посіпаки, це неможливе становище. Так що тут треба орієнтуватися на сили оборони і на Збройні Сили України.
Ну, я з вами тут абсолютно погоджуюся. Я дуже хочу, щоб всі, хто нас дивляться та слухають, також це розуміли, що дійсно ті всі розмови про якісь мирні плани Російської Федерації, ну ми ж розуміємо, що їм не можна довіряти. Це терористи, вбивці і нелюди, яким просто треба час. От вони виграють трохи часу і знову потім почнуть нас вбивати. От це має вже усвідомлювати сьогодні кожен українець. Пане Олеже, я ще, користуючись нагодою, що ви долучилися до ефіру, хочу у вас про такий цікавий момент розпитати, тому що я побачила, що російська армія активно зараз використовує імітатори ударних безпілотників. Ну, приміром, під час атаки у ніч проти 12 липня повідомили в повітряних силах, що локаційно було втрачено 8 БПЛА невстановленого типу. Ну і написали, що це були імітатори ударних безпілотників. Розкажіть, будь ласка, так що таке ці імітатори ударних безпілотників, де вони в росіян взялися і для чого вони їх зараз використовують? Щоб виснажувати нашу ППО?
Не тільки виснажувати ППО, ще й виявляти наше ППО і намагатися перевантажити.
Угу.
Зазвичай, ну, можуть використовуватися будь-які безпілотники, можливо, навіть ті ж самі шахеди, але без бойового спорядження. Замість бойового спорядження може використовуватися просто баласт для того, щоб зберегти аеродинаміку цього безпілотника, але не вибухова речовина. До речі, це може ще й свідчити про те, що в Російській Федерації, ми якось говорили з вами на цю тему, існує дефіцит компонентів вибухових речовин. Росія їх не виробляє самостійно, Росія їх закуповує. І тому завдяки санкціям, можливо, в Російській Федерації на сьогоднішній день є дефіцит того ж самого тротилу, або гексогену, або піроксиліну чи інших компонентів, які входять чи від яких залежить виробництво вибухової речовини. Тому вони складають такий напівхибний косяк чи зграю безпілотників, в якій до 50%, ну тоді в той випадок, який ви згадали, там майже половина була, а фактично це порожні безпілотники, які не несли бойового заряду.
Але ж дивіться, це теж, в принципі, може свідчити про те, що от росіяни, вони швидко вчаться і швидко адаптовуються до нових технічних можливостей і реалій цієї війни.
Так, на жаль, гнучкість в підходах до організації ведення бойових дій вони показують набагато швидше, ніж ми. У них вертикаль, жорстка вертикаль управління і рішення приймається одною людиною швидко. У нас іноді це розтягується в часі, і без втручання суспільства ми не можемо прийняти те чи інше рішення стосовно організації ведення бойових дій. На жаль, в цьому ми поступаємося нашому ворогу.
І ще одне важливе теж питання, тому що російські пропагандисти, вони зараз там, у них чергове сезонне загострення, зокрема літнє вже зараз, і після підсумків саміту НАТО в Вашингтоні, вони почали говорити про те, що зараз їм треба дуже активно виявляти наші системи протиповітряної оборони, зокрема і ті, на які ми ще очікуємо, ну, задля того, щоб дійсно першочергово знищувати їх, уражати їх. Ну, ми ж розуміємо, для чого, щоб вони не могли захищати наші мирні міста. В той час Володимир Зеленський вчора також сказав, що Україні буде достатньо 25 систем PATRIOT, щоб закрити, повністю захистити всю Україну. Що ви скажете? Нам достатньо буде цих 25 систем?
Ну, ви знаєте, як от системний ні, точно недостатньо. А от якби, ну, тут, можливо, просто оговорка тих, хто готував доповідь для президента, 25 дивізіонів в складі 6 або 9 батарейного складу систем PATRIOT, можливо, було би достатньо для того, щоб захистити основні стратегічні об'єкти нашої країни. У нас найбільша країна Європи, європейського континенту. Так що, от. А от, ну, тому що комплекс – це одна батарея, це 30, максимум 32 ракети. Якщо там 8 пускових установок, це в повному штатному укомплектуванні.
Угу.
А от 25 дивізіонів, які можуть складатися, дивізіон складається або 6 батарейного складу, або 9 батарейного складу. Ну і правда коштує приблизно, 9-батарейний дивізіон коштує 7 мільярдів доларів. От, а 6-батарейний коштує 4 мільярди. От. Так що 25 дивізіонів можливо.
Пане Олеже, величезне вам дякую за інформацію, за роз'яснення і за якісну аналітику, і за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Бережіть себе і бережіть Україну, і побачимось.
Будь ласка.
Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був військовий експерт Олег Жданов. І ми почули, в принципі, те, про що ми часто говоримо в наших ефірах, про те, що треба все ж таки нам з вами невпинно підтримувати сили оборони. Бо що б там не заявляли політики, зокрема на політичній міжнародній арені, ми розуміємо, що все ж таки наші сили оборони – це ті, хто здатні нас сьогодні захистити, і вони нас точно ніколи не зрадять. Тому зараз ви бачите QR-код, я постійно вам про це нагадую, доначу сама, обов'язково прошу вас теж задонатити, долучитися до збору і пам'ятати, що маленьких донатів не буває, важлива кожна гривня. Ну і підбиваючи підсумки цієї такої насиченої, трохи спантеличеної інформаційної години з цими перебиваннями з електроенергією, я просто хочу вам вкотре нагадати, що нехай світло наших з вами сердець ніхто і ніколи не зможе зруйнувати. Давайте будемо єдиними, сильними. Дзузька є мене Україна. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.